Прийшла посилка, 2 кілограмові упаковки флюсового дроту 0,8 мм. Дуже якісно, дуже класна вакуумна упаковка, абсолютно щільна, абсолютно явно герметична. Запакована, поки не відкриваю, тому що не знаю, коли буде тестувати, навіщо, щоб вони дарма окислювалися.
Чергова іржава.
Здорова залізяка і тест дроту флюсового. Ось такий получається шов, максимально екстремальне випробування, по суті, в режиму електродної сварки. Я не зачищав, не чистив болгаркою, ось як воно є, і ржаве таке страшне, так воно і зварювалось. І такий получався шов. Васька, тобі тут не можна бути. Киш. Ось такий получається шов. Зараз пройдусь цю сторону. Прямо ось по такому. Варю і ось такий результат. Тому я не знаю, хто там що казав, що гівно, що флюсовий дріт – це гроші на вітер. Мені подобається дуже. Прям реально дуже. При неочищеному металі шлак зчищається просто щіткою. Щас все покажу. Дуже незручно знімати. Ось зверху получився такий напливчик, але я чогось промахався з налаштуванням маски. Нічого не бачив. Але взагалі, я думаю, все ж видно. По брудному, по іржавому нечищеному ось такий шов. Ну, я вважаю, майже на помацки це нормально. Тут було більше світла, прожектор добре освітлював, тому тут зовсім інша справа. А тут я нічого не бачу. Що, вердикт по цьому дроту. По-перше, все покривається ось таким жовтим нальотом. І маска в тому числі надзвичайно багато диму, надзвичайно багато ось цього нальоту, дуже мало шлаку. Шлак дуже легко знімається щіткою, звичайно, ось такою м'якою щіткою. Процес чимось нагадує, скоріш за все, роботу з електродами УОНі. Дуже добре, гарно видно ванну, вона легко контролюється, вона не тече. Вертикальний шов чудово кладеться, причому я пробував і зверху вниз, і знизу вверх, ну, ніяких проблем немає ні в тому, ні в тому випадку. Смердить, диму надзвичайно багато, в приміщенні абсолютно не рекомендую працювати.
Кількість металу дуже мала. Доводиться дуже помаленько класти шов, тому що, ну, це трубочка. Це трубочка, всередині якої знаходиться флюс. Ну, по суті, електрод на виворіт, тому, звичайно, з дроту 0,8 виходить дуже мала кількість металу наплавляється, і необхідно, ну, я наступного разу буду купувати міліметровий дріт, тому що 0,8 дуже-дуже помало. Купувати знову буду. Значно дорожче, ніж електродами, значно дорожче, ніж звичайний дріт, але ось зараз я собі став і реально по ось такому іржавому, гнилому, огидному я просто варив, як наче рутиловим електродом. При цьому працював рукавом, півавтоматом, і мені було дуже зручно. Це багато, ну, дуже велика перевага. Тому не гівно. Напевно, рекомендую. І, ну, для себе точно буду користуватись, буду купувати для таких робіт, як зараз, коли мені треба було зробити це серед ночі, по суті, це сусід, це друг мій. І електродами я б намучився, мені б треба було грюкати, стукати, обстукувати шлак, і це було б, ну, дуже багато недоліків у електродів в порівнянні з цим. Я спробував працювати без очистки, і все було добре. Ну, виглядає це зараз погано, тому що, по-перше, деякі, ну, дефекти є, тому що не чистити навіть електродом буде погано виглядати шов, але я просто став і за дуже короткий час все це заварив. Ця сторона не чищена, я її не зачищав, ну, можу прямо зараз зачистити. Ось так виглядає шов по іржавому нечищеному металу флюсовою проволокою. Причому там був величезний зазор, там було все погано. Клізма підтверджує, що все було погано, і вона теж задоволена, тому що я зміг швидко зробити роботу і йти вечеряти.